Тепло на більшість території країни, але західні регіони отримують дещо прохолодніші умови з хмарністю. Подивимось, де цей день буде ну по-справжньому спекотним і де доведеться сховатися від літнього сонця. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується ясне небо з мінімальною хмарністю. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним. На Сумщині температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним. На Донеччині температура вдень досягне тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується безхмарна спекотна погода. На Луганщині температура вдень складе тридцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять п'ять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде кристально чистим, без жодної хмаринки. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду. Прогнозується ясний сонячний день. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. День буде ясним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять три. Вітер західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується невелика хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень підніметься до тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два градуси. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність.
У Криму температура вдень становитиме тридцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять два. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. На Львівщині температура вдень складе лише вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність протягом усього дня, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, місцями можливі слабкі короткочасні дощі. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами. Якщо прогноз виявився для вас корисним, підтримайте його вподобайкою. Підписка на канал допоможе вам завжди бути в курсі кожної зміни погоди. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо частково затягне хмарами, місцями можливі невеликі опади. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе тридцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс дев'ятнадцяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується безхмарний сонячний день. На Черкащині температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Небо залишатиметься майже безхмарним.
На Дніпропетровщині температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується кристально ясна погода. У Вінницькій області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.